Генерал СБУ міста Дніпра, дістав посвідчення, показав на рівні очей, вас було затримано, те, що ви знаходитеся в міжнародному розшуку. Так, відкрив двері автомобіля, після чого посадив правопорушника.
Так, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, маєте право на приватного адвоката, якщо у вас його немає, вам буде надано безкоштовний державний адвокат, також маєте право на один телефонний дзвінок протягом 3 хвилин, вам ваші права зрозумілі?
Этот, Назар, йому не допоможе приватний адвокат, ні, і адвокат не допоможе.
Ні, ну.
Скористатися приватним адвокатом.
Приватним адвокатом? Добре, получається, але приватного адвоката буде перевірено через базу, тому у адвоката повинна бути ліцензія. Як прибудемо до головного управління НПУ міста Дніпра, вам буде наданий телефонний дзвінок, щоб зателефонувати приватному адвокату.
Назар, надінь на нього, пожалуйста, можна сказати, мішок на голову, щоб він не автопом не спалив місто нахождення своє, щоб його потім не тулили.
Щас, получається, у мене це. Масочка для сна є. Так, дістану з тактичного поясу масочку, після чого надягну людині на обличчя. Маска перекриває повністю очі.
А нічого, що ви вже спалились, що ми їдемо до НПУ Дніпра? А, круто.
Нічого. Нічого, нічого, вони машину, по ідеї, не знають.
Так, зніму з ременя 4, після чого передягну затвор, зніму запобіжника з виду волоні.
Ну, я хочу скористатися телефонним дзвінком приватним адвокатом.
Добре, як прибудемо на головне управління, буде надано вам телефонний дзвінок, щоб зателефонувати приватному адвокату.
СБУ Дніпро, генерал Саша Крутов.
Так, і тоді автомобіля, після чого витягнув правопорушника.
Прокуратура с нами вил. Подождите, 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 Крутов, стой.
Все, все. Так, взяв ключі від IDT.
Он багаюзить. Він офнувся.
Кто?
Нет, а нет, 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 он сюда.
Нет.
Багаюзить, да стой.
Крутов назад.
Он не зашел, он не зашел, он не зашел, он не зашел. Крутов, Крутов.
Ай, тігр просто, ай вообще молодець.
Так.
Щас, круто, секунду.
Топом рації офни. Так, візьму, зніму з одної руки кайданок, почіплю на свою руку. Так, шановний, викликайте приватного адвоката.
Бодя Головач. І також можна телефонний дзвінок?
Телефонуйте.
В тому кажучи, по РП, я типа даже не по РП, если с ним на него буду достать телефон.
Добре, дістав ключ тактичного поясу, почав розкладати. Викликайте адвоката. Ой, точніше, там, коли ви там телефонний дзвінок. Ну, але він вам не допоможе нічим, бо ви знаходитесь в міжнародному розшуку. Також, як і адвокат не допоможе.
Він зараз просто офнеться нахуй. Ну, блядь, що требовалось доказать нахуй?
Блядь.
Йолки-палки, Крутов, я тобі тільки хотів сказати про те, що
Не, да это все равно, це ухід від РП посчитай.
Та выход, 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 выход.
Да я сейчас его откину.